На дах треба монтувати сонячні панелі лише в малому розмірі. Зараз це до чотириста п'ятдесят ват. Панелі мають бути скло-скло, ну а виробників бажано обирати ось з цього переліку. У вас є питання, чому саме так? Тоді запрошую далі. По-перше, чому скло-скло? Це мають бути не обов'язково двосторонні сонячні панелі. Мова йде саме про задню підкладку зі шкла. Раніше такі модулі були набагато важчі, що могло викликати зайве навантаження на дах та монтажників, і не користувались популярністю. Зараз вага таких панелей впала, і саме вони найкраще підійдуть до вашого даху. Головні переваги – це майже повна негорючість, також набагато більша стійкість до несприятливих умов, хімічних сполук, підвищеної температури і тому подібне. І поставивши лише панелі скло-скло, ви можете розраховувати, що вони дійсно пропрацюють тридцять років без заміни. Ну і невеликим бонусом може йти те, що зараз майже всі модулі скло-скло двосторонні і будуть генерувати більше енергії. Але цій перевазі я віддаю останнє місце, бо за умов щільного розміщення на даху, а ще й темному даху, збільшення генерації буде мінімальне. Але враховуючи, що вартість таких панелей вже порівняна із вартістю звичайних, то чому б і ні? А чому малий розмір? Ми з кумом таргаємо і шістсот ват панелі на дах одним махом. Головне, це стандартні дахові кріплення не розраховані на панелі такого розміру. Так, можна встановлювати і великі панелі за умови, що конструктор все порахує під вашу панель і ваші кріплення. Але зараз кріплення беруться зазвичай там, де дешевше, або просто навіть є в наявності. Панелі беруться аби побільше і ставляться на ті самі чотири точки кріплення, і всі радіють. Те, що площа панелі вже набагато більша, навантаження зовсім інші, нікого не хвилює. Ця проблема також існує і в домашніх наземних сонячних електростанціях, але то вже таке. Взагалі, в багатьох мета втиснути побільше панелей призводить до критичних порушень норм і правил встановлення навіть малих панелей. Це буде призводити до пошкодження самих панелей і подальших пожеж. Ви як, придбали інвертор з детекцією дуги в колах постійного струму чи за триста баксів з AliExpress? Загалом, з великими панелями на даху є цілий спектр проблем. Докладно про них я вже розповідав в іншому відео, з того часу нічого не змінилося. І так, Європа досі вибирає саме малий формат сонячних панелей для дахових сонячних електростанцій.
Всі ці байки про кращий коефіцієнт корисної дії і більше влізе великих панелей, наскільки більше? Ви порахували в абсолютних цифрах? Чи влізе так, що вони будуть звисати? Ще раз перепитаю, ви робите систему для декілька років чи на тридцять років, щоб вона дійсно окупилася? І, безперечно, виробники. Після відміни П Д В та енергетичної кризи вже хто тільки не везе інвертори, сонячні панелі і акумулятори. І головне, вибір іде найчастіше всього по вартості, а не по якості. Деякі виробники, а ще більше перепродавців, напряму дурять, розповідаючи, які в них добрі панелі, і ви знайшли просто скарб за невеликі гроші. Як можуть виготовляти такі панелі, можете подивитися на цьому прикладі. Тому, щоб вам не шкодувати і не шукати того, хто вам продав панелі з двадцятип'ятирічною гарантією, достатньо придбати сонячні панелі в одного із виробників, які поміщені А, або в крайньому випадку Б. В групі А будуть точно всі сертифікати, тести і тому подібне. Дуже хочеться дешевше? Група Б вам в поміч. Але цього досить. топ десять виробників закривають більшу частину ринка. І саме в них повні цикли виробництва, тестування і логістики. А решта перебивається тими крихтами, що пішло у відбраковку у головних виробників. Ось і все. Дотримуючи лише цих трьох простих правил, ви побудуєте дахову сонячну електростанцію, яка буде працювати набагато довше, ніж сусідні. І повірте, через десять років ви зовсім не схочете лазити на дах, щось міняти або ремонтувати. Тому маєте зробити один раз, якісно і назавжди. Переплата за всі вище перелічені фактори буде символічною. Врахуйте це.